Вітаю всіх! Ну що ж, хочу подивитись загрози для Богодухівського району від наступу на Сумщині. Богодухівський район, які вам загрози від наступу на Сумщині? Загрози для Богодухівського району від наступу на Сумщині. Які? Богодухівський район. Угу. Концентрація на вас вночі. П П О на прикордон... прикордоння обережно. Але зупинка йде. Вона кінцевий результат. Угу. Так, удар може бути по прикордонню, Богодухівський район. Також робота П П О не врахуємо там, де логістика, шляхи, це все враховуємо, можуть перти. Так, тепер. Є загроза окупації в Богодухівському районі. Є загроза окупації в Богодухівському районі території. Є така загроза. Загроза є. Відразу скажу, є загроза. Угу. Вони збирають інформацію, куди краще полізти, як полізти. Шляхи дороги. Зайняті дороги якісь шляхи. Вони хочуть, любі мої, хочуть, хочуть, хочуть. Богодухівський район, самі розумієте. Але що з хорошого, по четвірці мечів їх десь зупинять. Тому що мені карта окупації, вона не вилізла. Це в планах. Тут її немає. Це добре? Це добре. Тепер наші З С У втримають оборону в Богодухівському районі. Наші З С У втримають оборону в Богодухівському районі. Дивимось. Наші З С У втримають оборону в Богодухівському районі. Любі мої, а це відповідь так. Але давайте розглядати детальніше. Дорога, яка шляхи. Це все одно мечова карта. Загострення буде. Мечова. Двійка пентаклів. Два варіанти з двох сторін. Два шляхи. Зупинять їх. Їх зупинять, все одно зупинять. Тут будуть певні зупинки, але давайте я гляну ще так. Буде окупація. Буде окупація прикордонних населених пунктів в Богодухівському районі. Буде окупація прикордонних населених пунктів в Богодухівському районі. Дивимось. Ну, мені не показує. По факту мені не показує. Це руйнування, це сильніші руйнування. З іншої сторони, так або ні. Як це ні, не окупація, це руйнування. Причому це йде ще карта втрати території, розумієте? Якщо так казати. Тиснути будуть.
Дорога, шляхи, рухатись, намагатимуться лізти. М. Скажімо так, Богодухівський район прикордоння дуже-дуже обережно і там обережно, де є основні траси. Я не дуже його знаю. Ось я вам такий натяк роблю. Там основні моменти будуть концентруватись. Скажімо так, я не бачу серйозних проривів на нашому напрямку Богодухівський. Але ви ж розумієте, що ситуація важка. Тримаємось.